Всім доброго здоров'я. Сьогодні флет фідерна риболовля. Приїхали двоє з кумом. Розкладаємо вудочки. Година ще по п'ятій. Навіть половина шостої десь так. Шостої ще немає. Розкладаємо вудки. Зараз замішуємо корм. І будемо ловити. Така водойма в лісі. В ліс можна піти, як не клює, гриби шукати.
Вони мають бути.
Ну, гриби можуть бути. Вудочки. Напевно, розкладу 4 фідерні. Дві мають 3,90 і дві 3,60. Так, тепер по прикормці. У флет. Така від RealFish методні. Має халібут, маю кальмар клюква. Ну і гейзер. Кажу кому, що в нього такий самий гейзер. Так, це флети. Це флети будуть йти. А кормити ось я вже сьогодні четвертій ранку замішав прикорм. Що у нас йде? Пшениця, висипав пелеца і сипучки. Я зараз ще досиплю.
Така, така.
Ну, RealFish.
Кисла руш.
Цілком такі прикормки. Ну і гейзер. У мене це на гейзер вже напевно, років з 5, напевно. Ну як, додаємо прикормку. Щоб пилив флет. Получається пшениця в паніровці. Ну і аміноліквіду влив, це кажу, в четвертій ранку я, коли збирався на риболовлю, це замішав. Цим будемо кормити. Висипав кальмар клюква. Зараз сюди ще гейзера. Це буде йти у флети. Ловити будемо на флети.
Кому потрібно, може готові монтажі замовляти. Гачки йдуть під певний розмір попапів. Пробую також 8 на 6. 8 8 на 6. Тут зачеплю 8 на 6. Персик манго. Тут краще поставлю всі різні, а там будемо бачити, на що клюне, якщо клюне. Ну, аромат це такий аромат. Це в останню чергу, от розмір і колір, то все-таки роль грає.
Що може бути, ні?
Ну.
Так.
Тут вісімка. Вісімка оранжева, вісімка салатова і 8 на 6. Удочки закинуті. Будемо очікувати покльовочки. Форсуй.
Ну? Ну, я його не дати, він в коміші пішов. О, все, вийшов. Якраз треба брати від його зразу. А не великий.
Це нормально. Нормально, що невеликий.
Під цю вудку зараз.
Кому розмочив? Таких, ну, десь 1,5 кілограма є. Це вже добре. Вже хоч один. Вже якась надія, а то прийшли хлопці, кажуть, що нічого не клює. Кажуть, що того з кльовом тут цього року. Ну.
Гарний.
Оп. Це добре.
Я був зробив цей, коротше, раз. Ну. Ну. Добре, тепер я зараз витягну.
Водорості, хлопці, водорості. Зараз будемо попапи піднімати. Ставити легший гачок, більший попап, так, щоб він припіднімався над флетом трохи. Інакше діла не буде. А так що я зараз вісімку знімаю, ставлю сюди десятку. Коля так, в принципі, першого і зловив. Він поставив на легкий гачок десятку. І попап тепер він спливає над флетом. І так і клюнуло. 9 година, одна покльовка на двох. В принципі, також добре. О, покльовка!
Камиша, Коль.
Я бачу. Пішов. Пішов, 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 пішов.
Є, Коль.
Іде?
Іде. Коротше, підняли попапи над 5 см над флетом. І так Колі клюнув, і так в мене. А ну пробуй. Є.
Я ще маю у зубах цей карабін.
<laughs> Красота. О! Файний. Десь 3 кілограмчика буде.
Угу.
Над шваром, коротше, ми зловили їх.
Угу.
Файненький.
Чорний такий.
Так, що виходить? Це йде флет з гачком під 8 попап. Але я ставлю 10 попап. Він гачок припіднімає повністю. Бачите, 10 попап кладу. Чіпляю попап. Ось я опускаю флет кормушку, бачите? Попап повністю плаває. Підчіпаю грузило на середині поводка. Це падає на водорості, це якраз над водоростями. Стоїть попапчик, і так ми двох коропців сьогодні здурили.
Десь там теж чуть-чуть водорослів.
Водорості всюди, водорості. Кажу, качок дуже багато. Полювання нема вже який виводок. Не бачив охоти, десь по водоймі їх скільки плаває. Ну, дичі розвелось багато. Сьогодні вихідний день, трохи рибаків є, там далі є машини. Там також біле є. Так, йдемо пообідаємо. Поснідаємо, точніше.
Ближче до обіду.
Так, година. Половина 11. 10:24.
Все, сонце весь вже заховалося, його тут не буде більше.
Так.
Ось може бути зранку.
То може качка?
Дуже багато. О, диви, знову натягує. Ні, а тобі. Бачиш, так класно натягнуло, пустило, натягнуло. Є? Е? Ха-ха-ха! Та буде качка печена. Вітьок! Де качку зловили? Качку зловили. Та буде печена качка. Качка, ні?
А?
Маленький, це чирок, ну, чесно, рок.
Ні, просто молода.
Маленька. Ось такі хлопці улов. Хто ловив? За ногу. А, не зачепилась, добре, що так лише
Замоталася?
за суглоб гачок зайшов, але не забився. Оце улов. Як під воду, як щупак поплив. Вужик.
Напевно.
Ага. Та, вужик пливе. Так, ну що. Так більше й покльовки не було. Помаленьку йдемо збиратися, але ще вудки будуть. На жаль, на жаль, більше немає. Але добре, що хоч і то є.
Покльовці було, рибу бачили, бачили.
Та на день все-таки важко наловити риби, як би то не було. Ще хоч з ночівлею, що все-таки легше. Тому що зранку треба швиденько підлаштувати, що вона хоче. А вдень вона не клює. І бачимо, і під вечір не хотіла клювати. Так, і улов, улов. Дві покльовки, дві риби. І один короп у районі 3 кг, один десь кілограм плюс під 1,5. Ось такий сьогоднішній улов. Такі в мене короткі флетфідерні риболовлі. І по максимуму приходиться все робити. Сьогодні отримали по покльовці. В принципі, я задоволений. Коропця спіймав, ну ще качка бонусом попалась. <laughs> Посилання на всі снасті під відео буде. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі!